Всім привіт! Знаходжуся в Австрії. Сьогодні неділя, дуже жарко, 33 градуса. Їду на місто Кремс на Дунаї. По дорозі буде Бенедиктовський монастир Göttweig. Це знак. Остався 1 кілометр, вже 18 проїхав. Він у нас знаходиться на горі, позаді мене. Дуже велично виглядає. Ну і буду їхати туди, але мені так в таку гору їхати <laughs> зараз. То думаю, ладно, зупинюся, бо дуже важко. <laughs> Австрія. Тут по горах приходиться їздити. Фух, виїхав я наверх. Так, не виїхав, можна сказати, трохи їхав, трохи котив велосипед, бо дуже важко підійматися. Велосипед у мене маленький, він аж на козулю ставав, як я хотів їхати. Це буде головний вхід. Зараз буду заходити. Ще раз покажу. Ну, його видно здалеку. Наскільки я пам'ятаю, тут має бути краєвид на місто Кремс. Зараз тут панорама якась відкривається. Тут дитячий майданчик, може якась качелька є, лавочки. І тут відкривається панорама. Це такий ландшафт тут. Але я якось їхав по долині, так що мені більш-менш було нормально. Дві-три горки великі і все. Зараз буду заходити через центральні ворота. Тут відразу якась церква відкривається. О, супер. Да, дуже гарно. Вхід, наскільки я зрозумів, безкоштовно сюди. О, тут макет зразу є. Тут відразу є макет, як він виглядає в мініатюрі. Цю сторону видно з дороги, там де я починав цей. <clears throat> Ні, супер. А я заходжу. Зараз десь біля тої будівлі стою. Супер виглядає. Зараз покажу, вийшов, став в тіньочок і покажу такий краєвид. Почато будівництво в 1083 році августінами.
А в 1094-му відійшов до бенедиктів. Знаходиться на 449 метрів над рівнем моря. Ні, тупо супер. Але, на жаль, в 1718-му більшість будівель зазнало руйнацій, був пожар великий. І в 1720-40 роках була відбудова. І дуже багато будівель перероблено під стиль барокко. Красота. Тут ось знаходиться якісь складські приміщення, якась зберігається техніка. Тут якась каплиця. Зараз подивлюсь. Вона маленька, блін, не буде видно. Вона така маленька. Зараз спробую зайти всередину. Ось так вона виглядає. Це каплиця Ерентруди. 1072 рік. Це, я так зрозумів, одна із перших будівель, що була заложена тут. На такому пагорбі стою. Тут лавочка ззаді мене є. І відкривається краєвид. Тільки не скажу, то має на Кремс відкриватись. Але я думаю, то за будівлею. Зараз покажу ще. Я везде тут похожу. Ні, супер. Хоч важко було доїхати сюди, але воно того варте. Ось так виглядає церква всередині. Ну, на потолку образів немає, але так то дуже вишукано. Всі фотографують. Образи збоку знаходяться. Звісно, як то кажуть, по-багатому. Покажу з другого боку. Внизу там похований якийсь священник. Не написано хто. Там знаходиться склеп, але там нічого цікавого нема. Так що я там не знімав. Там, де можна зайти і подивитись. Так уже піднявся на помост такий. Це центральна частина така. Як повернутись?
А тут такий краєвид. Вийшов я зараз на таку смотрову площадку. Отсюда буду їхати на Кремс на Дунаї. Ось там знаходиться місто. Десь приблизно звідси, ну, скільки, 7 кілометрів. А потім поїду ще вон там, де схил гори. Планую ще туди поїхати. І там можна піднятися на гору, і будуть дуже гарні краєвиди на сам Дунай. Знизу знаходиться ресторан. Я спустився через будинок. Тут також є музей. Не знаю, вхід безкоштовний, але так пройтися коридорами, то дивився, що можна. Доволі класно все виглядає. Тут парковка. Ну, ресторан забитий. <clears throat> Краєвиди, звісно, суперські. Це, я так бачу, одна з більших вершин. Бо тут закінчується долина Вахау в Кремсі. Закінчується долина Вахау. Супер виглядає з краєвидами. Сподіваюсь, так само буде гарно в Кремсі. Знаходиться тут такий магазинчик, я так зрозумів, тут також готель. Так що, кому цікаво, можна готель теж резервувати. Ну, тут вино є, книжки різні, багато церковних книжок і всякі ігрушки, також посуд є. Сподіваюсь, буде хорошо видно. Ось такий тут коридорчик. Видно, що старі стіни. Ну, так, іду до центральної площі. Так що ось такий монастир. Тут ще також є фреска десь в парадній частині. Я походив, подивився, але не побачив. Це одна із достопримічательностей цього монастиря. Також тут готель, ресторан. Так що кому цікаво, то можете на інтернеті подивитися, скільки коштує, бо я не дивився. Я вже як приїхав, то я вже зрозумів, що тут готельний комплекс з усім цим, що треба. Не знаю. Заплановано у мене сьогодні багато речей ще.
І більш за все, я так думаю, що буде розбито на дві частини, бо має бути багато цікавого. У мене ще по плану два міста і ще в гори піти. Так що ось такий був Гутвейк. Абатство Гутвейк. Але на деяких сторінках пише, що монастир. Добре, я буду їхати далі на місто Кремс на Дунай. Ще раз покажу макет, як воно виглядає в мініатюрі. Туалети тут безкоштовні, тут в двох чи в трьох місцях. І також вхід безкоштовний. Так можете сміло приїжджати і так погуляти. Хотів би внутрішній дворик, там в сад попасти. Воно знаходиться по лівій стороні від церкви, там внутрішній дворик. Але щось я не бачу там, як туди зайти. Ось так в зменшеному вигляді показано це абатство. Я знаходжусь зараз в передмісті Кремс. Це називається Кремсштайн. До 1900, наскільки пам'ятаю, 38 року, то Штайн і ще одне містечко Маутер були окремими містами, але тоді їх об'єднали в одне місто Кремс на Дунаї. Протікає воно відразу Дунай. І думаю зараз піти так до центральної площі прогулятися. Зараз покажу церква якась. Не дивився, яка саме. Тут ось така гарна вулиця. Сюди щось вертатись вже я не хочу, бо мені ще 1,5 кілометра йти до центральної частини. Ось якась церква. Ну, це що я показував. Тут люди перебудували прямо, можна сказати, на границі. Має такий спільний дворик. А я хочу потрапити туди вище. І не знаю як. Ось така зараз цікава локація. Хочу піднятися наверх. Показував цей дворик тільки що з другого боку. Тут така полупечера якась.
І ось такі сходинки аж до верху. Цікава локація. Піднявся наверх. Це так цікаво, що криші будинків підходять вплотну до цього. Там бачу якісь руїни замку. Перша згадка про Кремс в 995 році як замок на Дунай. Так що не знаю, який то саме був замок, бо зараз знаходжуся біля Кремс. Воно відноситься зараз до Кремс, Кремсштайн. Зараз приближу. Там якийсь виглядає замок, але мені зовсім в зворотньому напрямку йти. Ось тут криша, можна сказати, при плоті. І така, до речі, цікава будівля. Я думаю, там закрито. Але зараз пройдуся. Але переходиш на другу сторону цієї. Ну, це є більше як капличка, там всередині вона закрита. Стоїть тільки якийсь святий, там багато стульчиків. Так що мені йти в цьому напрямку до центральної. О, щас. Щас покажу, воно, бачите, на горі. То оттуда я спустився. Кстати, як спускався, там такий крутий спуск, що в мене тормоза аж диміли. А це тільки що оттуда я приїхав. І це тече річка Дунай. І покажу з цього боку. Ні, це церква. Але в даний момент вона закрита, просто така гарна картина відкривається, краєвидик. Доволі непогано. Ще зайшов в тупікову вуличку, то приходиться так спускатися. Але домики дуже красиві. Непогано так виглядає. Мені десь вон в ту сторону йти. І багато красивих місць. Так і домиків на пагорбах гарно виглядають. Ось так люди живуть. Я би не хотів би, наприклад, тут жити, бо як сюди щось позаносиш кроваті, це все. Це важко.
І ось по такій вуличці буду йти до самого кінця. Десь 800 кілометр до кілометра. Такі гарні будиночки, машини практично не їздять і дуже тихо. Такі оце провулки. А буквально за 3-4 дома то вже якийсь пагорб. Відкривається така ось площа Маріентенплац. Там ззаді йде церква якась. А я наближаюсь далі. Тут нічого такого немає, навіть ресторанчиків. Ось якісь бар тільки видно по вивіски. Тут практично на кожному кроці можна знімати. Звернув не в другу вуличку якусь. Тут по таких не тунелях, по таких арках проходиш. Зараз примерно покажу. Думаю, та щось цікаве. Треба звернути подивитися. Ну і так воно виглядає. Багато цікавого. Ось такий будинок непоганий. І тут така арка. Я вийду подивлюсь, що за аркою. А це монастир також якийсь, але що він так сіткою завішений. Зараз наблизився в центральну частину міста. Така вуличка, нічого не було по дорозі знімати. Прийшов зараз в міський парк і буквально тут 100 метрів вже починається центр міста. О, в тіньочку так добре. Там якийсь спереді фонтанчик. І така зона відпочинку. Нічого особливого в парку немає. Ну, це не парк, це, можна сказати, така посадка. Там фонтанчик. Ну і двигаюсь в центральну частину міста. Перед вами зараз Штайнтор. Така дуже гарні ворота до центральної частини міста. Тут багато ресторанчиків, тут площадь якась.
Красиво виглядає. Супер. Ось така центральна вулиця, де ходить більшість людей. Вернуся я цією. І йду на центральну площу. Думаю, багато буде цікаво. До речі, я вже говорив, що Кремс знаходиться в кінці долині Вахау. Но долина Вахау, як оказалось, входить в всесвітню спадщину ЮНЕСКО. Тут багато історичних пам'яток. Ну і гарні містечка тут. Такі провулочки. До речі, в Кремсі було зроблено перші австрійські монети, відомі як кремські феніги. Центральна частина то гарна. До речі, тут на центральній вулиці проходить якийсь ярмарок, всякі джеми продають, вироби з дерева, вироби з металу також бачу. Музиканти ходять. Ну, прийду ще цією частиною вулиці. Поки така пішохідна зона, то дойду вже до кінця, подивлюся. Зараз національний танець в костюмах. Покажу трошки. Так, посеред вулиці таке зробили. Супер. Нашу таку вуличку маленьку. Пише, що вуличка для школьників. <laughs> Але був знак, що може тут і закрито. А, закрито трохи. Але пройти можна. Ну і буду вертатись. Одну центральну вулицю я пройшов. Зараз буду другою вертатись через центральну площу. Подивлюся, що тут. Такі гарні будинки. Фух, і сьогодні так жарко, я вже всю воду випив. А магазини сьогодні закриті. Ну, вийшов на якусь таку вуличку Хохермаркт. Тут така площа.
Практично нікого немає, тільки машини поставили тут. Якийсь ось ресторан. Не бачу, чи зачинено, чи може просто людей немає. Ну і така вулиця ось з бруківкою. Йду до центральної церкви. Там має бути центральна площа. Ні, дуже гарно. Тільки людей нема взагалі. Взагалі. Ну, очікував трохи більшого від Кремсу. Якось так мало людей. Не знаю, чи туди йти до тої церкви, бо там ще одна така, бачите, велична. Ну, піду прогуляюся. Що робити? У мене, оказується, тут такий тунель зроблений. <laughs> Бо я думав, це люди вийшли з дому, а оказується, вони вийшли з цього тунелю. Фух, в тіньку зато хорошо, прохладно. Зайшов я всередину. Дуже гарно виглядає. Взагалі, я так поняв, в цьому регіоні дуже багато монастирів і церков. Як класно. Супер, ні? Виглядає так, скажу, по-багатому. Причому дуже по-багатому. Зараз спустився нижче. Бо та, куди я тільки що заходив, вона знаходиться на горі. Ця трішечки нижче. Зараз буду вертатись на центральну вулицю, але я планував піти другою. Центр міста класний. От, історичний, прикольно виглядає. Але якось очікував трохи більшого. Не знаю чому, от щось так очікував більшого. Зирнув ось таку вуличку. Тож вона паралельно йде від центральної, але вирішив сюдою, бо по центральній вже пройшовся. А треба так. Трошки там, трошки тут.
Трішки покажу, як. А, це я в тій церкві був, що зараз знаходиться. Я знаходжусь зараз біля другої, це вже домініканська церква. Але, як бачите, тут в основному тільки машини ставлять. Цікавого нічого немає. Навіть барів немає поки місць. Не наблюдаю. І ось така ось невеличка площа. Якась з гарними будинками, якась колона ось стоїть. Це знаходжуся біля Домініканської церкви. Вона не так гарно виглядає, як другі. І практично вже виходжу до того Стейнтор. Штайнтор. Ось така маленька вуличка з ресторанчиками. Вона вже впирається в центральну вулицю, де в основному весь потік людей. Але доволі непогано, тільки щось бачу в даний час закритий бар. Ну, на цьому буду закінчувати свій випуск. Зараз ще буду їхати на місто Дюрштейн, але це зроблю окремим випуском, бо і так думаю, що буде велике, велике відео. Для вас було аббатство, як там воно називається, Göttweig і місто Кремс на Дунаї. Так що з вас подобайка, підписка, ну і коментуйте. Для вас була Австрія. Все, всім пока. До наступних відео.